Є місце, де кава не просто напій, це скарб, що ховається під бруківкою старого Львова. Саме тут, на площі Ринок, із самої глибини міста її видобувають. Львівська копальня кави – перша в Україні й найдовша кав'ярня-книгарня. Відкрита дві тисячі одинадцятого року, вона постала над легендарною кавовою шахтою і відтоді приваблює всіх, хто вірить, що кава у Львові – це дещо більше, ніж просто кава. Це не жарт. Львів'яни вважають каву корисною копалиною, видобувають її як вугілля чи торф. Легенда починається з Юрія Кульчицького, героя, мандрівника і кавомана, завдяки якому вся Європа дізналася про цей напій. А ще ця шахта пам'ятає, як із балкона будинку номер десять у палаці Любомирських проголосили акт відновлення української державності. Це місце – свідок історії і водночас її творець. Нині у копальні не лише видобувають, обсмажують і готують понад тридцять видів кавових напоїв. Тут діє книгарня, яка щодня популяризує українську книжку, мову, культуру. Цей заклад – частина мережі авторських ресторанів «Фест». І саме львівська копальня кави показує легенду львівської кави такою, якою вона є, з ароматом свободи, духом історії і краплиною магії. Ще не чули? Отже, ви ще не були у Львові. Львівська копальня кави. Тут народжується кава і нові легенди.
У копальні львівській глибоко під містом, де замість вугілля зерно золотисте, там каву видобувають з любов'ю і варять легенду з духмяного напою. М. На площі Ринок ідеї, думки, книжки, філіжанки і вільні рядки. Не був у копальні, ти міста не знав, бо Львів не пізнаєш без львівських забав.